Я прошу раз свої малюнки розставити в певній черговості, розкласти на столі або де ви знаходитесь, на якійсь поверхні. За яким принципом вирішуйте самі. Але розкладіть їх від першого до і буде цікавим якраз та черговість або той принцип, за яким ви визначите, який малюнок слідує за. Отже, перше, що нам дає ця методика дізнатись, це про зрілість психіки. Якщо ви намалювали кожний малюнок окремо на п'яти аркушах, і у вас зараз п'ять аркушів, можна говорити про зрілість. Якщо ви проігнорували інструкцію, з якої не була, або навіть буває так, що не побачив такий ось момент, що треба взяти п'ять аркушів, отже буде п'ять малюнків. Це свідчить про те, що бачимо, що клієнт намалював всі п'ять малюнків на одному аркуші, це свідчить про схильність до змішування всіх процесів, які відбуваються зараз в його житті. Якщо він ще й малює всі на одному аркуші, але, але ніби розгалуджує ось тут один, тут другий, третій, тобто як клітинки для них створив, це говорить про е, ну, таке бажання контролю і про необхідність контролю для цієї людини, що контроль є одною з важливих характеристик цього клієнта. Далі ми е, звертаємо увагу наступний етап, що намальовано першим, другим, п'ятим, або що, як розкладені малюнки перший, другий, п'ятий. Навіть якщо я не була присутня при тому, як ви малювали, буде важливим, як ви зараз розклали. Перший малюнок це, це тема, яка вже або усвідомлена вами, або ось-ось відбудеться усвідомлення. І ці, в цій темі точно є ресурс. Тому це така тема, де найменше можна приділяти увагу. Або, але якщо була б це консультація, то можна всі п'ять дуже детально говорити. Що стосується останнього п'ятого малюнку, то це ключова проблема, пов'язана з темою, і на неї немає ресурсу зараз. Або взагалі, або найменше ресурсу. Це саме те, що може стати вашим запитом для психотерапії або до звернення до психолога-консультанта, тому що саме там, я повторюсь, немає ресурсу і мало усвідомлень. Тому це може стати вашим запитом або стати тою темою, про яку варто подумати. Отже, п'ять малюнків, п'ять образів себе, п'ять автопортретів метафоричних. У всіх цих п'яти образах зашифровані певні потреби. Я буду говорити про них в порядку розвитку цієї потреби, скажімо так.